Я вам чесно скажу, признаюся, дуже складно поєднувати, е, якби, знаєте, там, роботу, роботу з, е, тво-, з роботою, з іншою, так?
Виступ з роботою. <laughs> Так, так.
Тобто у тебе є дві роботи, у, вони творчі.
Це, в принципі, додає тобі впізнаваності, хоча ти доволі впізнавана людина.
Так. Коли ти, знаєте, типу, виконуєш якусь відповідальну, е, задачу на роботі і дивишся навколо, де є дорослі, а насправді дорослий – це ти. От ви зараз показуєте людей, які дійсно занурені, знаєте, в свою справу.
Що для тебе найважливіше в людях?
У мене є люди, з якими, е, мені дуже класно працювати, комфортно, вони креативні, творчі, відповідальні. Дуже кайфую від роботи як режисер-постановник, і для мене це просто, якщо б я це не любила, я не знаю. Я б цим не займалася просто.
Що б ти собі сказала років п'ять тому? Взагалі про це.
Нещодавно я про це думала, а вже ж я про це думала.
Ага.
Вона займалася танцями та співала у кавербенді. Зараз працює режисером-постановником концертів і шоу, розвиваючи і свою сольну кар'єру. Брала участь у «Голосі країни», що і підштовхнуло до створення авторського матеріалу. Вона працювала на Євробаченні двадцять двадцять чотири та над номерами для концерта Макса Барських у Палаці спорту. Інтерв'ю з режисеркою та співачкою Олександрою Погуляй. Дивіться вже цієї неділі, четвертого серпня о двадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть» на ТАК TV.